кулю і ставити собі ще один плюс у рахунку. 47-23 на користь Костянтина Куліка. Гра до 80 куль. Вільна піраміда із продовженням. Немає перерви. Відігрується Костянтин. Ховає другу кулю за піраміду. Дмитру якомога швидше потрібно повертатися у свій звичний ритм гри і показати все, на що він здатний, а поки це показує Костянтин. Дуже складний удар зробив і забив битка до кутової лузи. Напевне, ще й хотів підбити піраміду, але бачимо, що трошки не вистачило. І відіграш.
KULYK 48-23.
48-23 на користь Костянтина Куліка. Я нагадую, що ви дивитесь фінал благодійних змагань до Дня Незалежності України, які проходять у місті Дніпро у більярдному клубі «Тріумф» при підтримці благодійного фонду «Хто, якщо не ми». Буде зараз атакувати Костянтин і намагатися також підбити піраміду. Ні. Зростає напруження із кожним ударом. Відігрується Дмитро.
Підкатує одну з куль до піраміди Костянтин і ставить. Ні, не відігрується Дмитро, але і не припускається помилки, піраміда не підбита. І забиває Костянтин Кулик і трохи підбиває піраміду. Зовсім трошки, але ж все-таки декілька куль поза її межами. І зараз Олександр Безносюк дивиться разом з Дмитром, дивляться за чистотою цього удару. Все нормально. Удар був виконаний правильно. Зосереджений Костянтин, не дивлячись на те, що має значну перевагу у рахунку перед Дмитром Білозеровим. Але, як я вже казала, що є таке правило 7 не 8, і навіть 79 це не 80. На сильному відправляє битка до кутової лузи Костянтин. І, мабуть, там є середина. Два варіанти для атаки у Костянтина. Середня луза або кутова. Гра є. І подивимось зараз, що саме обере Костянтин. Все-таки всередину забиває Костя.
Ну, це вже зовсім у стилі Костянтина. Він також полюбляє такі удари. Відреагували вболівальники. І відіграється Костянтин.
Кулик 53, 23.
Є забита куля від Дмитра Білозерова. Трохи підправляє він це скупчення куль, намагаючись зробити собі трохи кращу позицію для продовження. Посміхається Дмитро, але ж це трохи, трохи інша посмішка.
BILOZEROV 24, 53.
Незадоволений своєю грою Діма. Дуже гарний вихід робить Костянтин собі для продовження. 54-24. 30 куль відділяють Костянтина вперед від Дмитра Білозерова.
Напевно, подовжувати буде свій кій, так, правильно, бере докрутку. Є такі засоби для київ. Можна брати машинку, можна брати довгий кий, а можна просто замовити собі або вже придбати кий з докруткою для того, щоб ним можна було здолати навіть найвіддаленіші удари. Все виходить у Костянтина. Дуже, дуже гарну форму демонструє зараз Костянтин Кулик. Взагалі-то з його поверненням до турнірного життя це вже не перший фінал для Костянтина. Також у Дніпрі він проводив турнір, який Костянтин виграв. І зараз Костянтин у фіналі. У фіналі з Дмитром Білозеровим, майстром спорту міжнародного класу із Миколаєва. Підтримують Костянтина його вболівальники. Дуже неочікувано.
67-24.
Ну, вже навіть не думаючи, побачив вигідну позицію Дмитро. А у його випадку вигідна позиція – це забити 14-ту кулю та залишити гру після встановлення піраміди.
Забиває 14-ту кулю Дмитро.
Тайм-шофі закінчився. 57-27. Перерва. Шановні гравці, вирішальний момент.
Перерву оголошує Олександр Безносюк.
Кожен гравець має право на відеоперегляд. Якщо